До шістнадцятого липня всі військовозобов'язані, не тільки чоловіки, також і жінки, мають оновити свої військово-облікові дані, уточнити їх в ЦНАПі, в Т Ц К або через додаток «Резерв Плюс». Якщо людина цього не робить, відповідно є підстава для притягнення її до адміністративної відповідальності і накладення штрафу. Штраф у розмірі сімнадцять тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот. Штраф виріс, але питання ще в тому, що в нас був точний ось цей термін на оновлення даних. Треба просто не плутати, за що притягали до відповідальності. Військовий обліковий документ мав бути ще до цієї дати. Повістки виписували до цієї дати, і ці обов'язки вони були, але оновити дані ви маєте саме до шістнадцятого липня. Щоб оновити свої документи, насправді вам необхідно безпосередньо паспорт і наявність інформації, де ви зараз перебуваєте, де ви проживаєте, ваш телефон і електронна адреса за її наявності. Призначається кожній людині окремий її код, який міститься в спеціальному реєстрі військовозобов'язаних осіб. З завтрашнього дня представники Т Ц К та С П, а також правоохоронних органів зможуть перевірити інформацію, чи уточнили ви облікові дані безпосередньо по ку ар-коду, якщо це був Резерв Плюс, або по а, вашому запису в реєстрі, а, безпосередньо, чи оновлені дані, чи особа порушила таке зобов'язання. Оновлення даних може призвести до отримання повістки і направлення на військово-лікарську комісію. Наразі це не здійснюється в Резерві Плюс, проте таку повістку згодом можна очікувати за адресою, зазначеною при оновленні даних.